Закарпатські митники запобігли валютній контрабанді, яку намагалися ввезти на територію України. На митному посту «Астей», що на кордоні з Угорщиною, шістдесятичотирирічний харків'янин разом із пасажиром поверталися з Євросоюзу. Під час проходження митного контролю обрали зелений коридор. Усно запевнили інспекторів, що перевозять лише особисті речі. Утім, у ході ретельної перевірки транспортного засобу митники виявили сто двадцять тисяч доларів США, які українці не задекларували. Нагадаємо, згідно вимог митного законодавства не підлягає обов'язковому декларуванню сума, що не перевищує десять тисяч євро на одну особу. Тож українці, повертаючись додому, намагалися приховати валюту. Тепер порушникам загрожує штраф, а готівку вилучено до завершення розгляду справи.
Тож, за порушення порядку проходження митного контролю в зоні спрощеної смуги, а це зелений коридор, та переміщення валютних цінностей, що перевищує суму для обов'язкового письмового декларування, відносно водія складено протокол за частиною першою статті чотириста сімдесят один Митного кодексу України. Санкція статті передбачає накладення штрафу в розмірі двадцять відсотків від суми, що перевищує дозволену законодавством України для переміщення валютних цінностей без письмового декларування. Тож незадекларована валюта, а це сто тисяч доларів США, що за курсом ен бе у складає близько три мільйони сімсот тисяч гривень, підлягає тимчасовому вилученню.